Слава Україні! В ефірі ранкові новини чотирнадцятого січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні помер волинянин Павло Фісюк. Воїн тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, був родом із села Жиричі. Помер захисник від гострої коронарної смерті в районі виконання бойових завдань. Також загинув тридцятип'ятирічний житель села Березолуки Луцького району Віталій Мельник. Старший солдат був призваний на військову службу п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Воїн загинув дванадцятого січня цього року від вогнепальних поранень на Запорізькому напрямку. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Жидичині сталося Д Т П за участю легкового авто та снігоприбиральної техніки. Про це тринадцятого січня повідомили у прес-службі патрульної поліції у Волинській області. Патрульні встановили, що водій Ауді не стежив за дорожньою обстановкою, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою ДАФ, яка виконувала роль снігоприбиральної техніки. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, учасники автопригоди не постраждали. На водія винуватця патрульні склали протокол. У Луцьку у під'їзді знайшли пакет з невідомою речовиною. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Головного управління Де Ес Ен Ес Волині. дванадцятого січня о дев'ятнадцятій п'ятдесят чотири в порядку взаємодії спецслужб надійшло повідомлення, що в місті Луцьк на вулиці Янки Купали у під'їзді житлового будинку виявлено підозрілий предмет, зазначають рятувальники. Зі слів працівників поліції, в під'їзді знаходився пакет з невідомою речовиною. Територію огородили. На місці працювали рятувальники другої державно-пожежно-рятувальної частини. дванадцятого січня у мисливських угіддях філії Ківерцівське лісове господарство працівники мисливсько-єгерської служби затримали браконьєра. Чоловік намагався втекти від лісової охорони. При затриманні виявилося, що це житель міста Ківерці, який уже не вперше потрапляв в поле зору єгерської служби через подібні випадки. При собі мав зброю зі спецзасобами. Цього разу факт браконьєрства вдалося попередити. Виявили порушника вчасно, він не встиг вполювати здобич. На місці працювала поліція, зброю вилучено. Російські окупанти під ранок тринадцятого січня намагалися завдати масованого ракетного удару по Україні. Як повідомили у повітряних силах, усього зафіксовано сорок засобів повітряного нападу противника. Ті, що не потрапили в статистику збитих, не досягли своїх цілей внаслідок активної протидії засобами радіоелектронної боротьби. Були запущені крилаті, аеробалістичні, балістичні, авіаційні, зенітно керовані ракети та ударні Б П Л А. Серед них шість «Іскандерів», шість «Кинджалів» та шість Х двадцять два. Сили П П О знищили сім крилатих ракет і Х п'ятдесят дев'ять. На Сумщині окупанти вдарили по Шостці. Поранення отримала жінка. Пошкоджено двадцять шість будинків. На Чернігівщині також уламки впали у приватному секторі. А у Дніпрі стався приліт по інфраструктурному об'єкту.
Працівники Державної прикордонної служби мають право запитувати у військовозобов'язаних чоловіків на кордоні документи з територіального центру комплектування з відміткою про відстрочку від призову. Як повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, військовозобов'язаним варто оновити свої дані в Т Ц К і документи про військовий облік для можливості перетину кордону. Крім того, у них має бути позначка про відстрочку. Речник додав, що за час воєнного стану правоохоронці викрили понад п'ятсот тридцять злочинних угрупувань, які сприяли переправленню чоловіків за кордон. На Миколаївщині військовослужбовець застрелив заступника командира роти, а потім чоловік вчинив самогубство. Трагедія сталася ввечері сьомого січня. Про це повідомили з посиланням на керівника Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Андрія Кльопова, пише Суспільне. Старшина застрелив зі своєї штатної зброї А К сімдесят чотири заступника командира роти, орієнтовно здійснивши шість пострілів, після чого здійснив самогубство, сказав Андрій Кльопов. Після інциденту на місце прибули правоохоронці, які оглянули місце. Кримінальне провадження зареєстроване за статтею «Умисне вбивство». Через стрілянину призначено службове розслідування. За його результатами будуть ухвалені рішення. До Києва тринадцятого січня прибув новопризначений міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне. Це перший офіційний візит в Україну. Про це повідомила прес-служба його відомства у соцмережі Ікс. Стефан Сежурне прибув до Києва в межах свого першого робочого візиту, щоб продовжити французьку дипломатичну дію та підтвердити відданість Франції своїм союзникам разом з цивільним населенням, вказано там. Російські окупанти сконцентрували зусилля на Донеччині, повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Відбулося п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень за добу та сорок два авіаційних удари. Також ворог провів вісімсот сімдесят дев'ять артилерійських обстрілів та значно збільшив застосування різноманітних Б П Л А. За даними Тарнавського, на Таврійському напрямку росіяни втратили триста тридцять вісім вояків та вісімдесят одиниць техніки. Зокрема, чотири танки, вісім Б Б М, чотири артсистеми, два засоби П П О, чотири автомобілі, дві одиниці спеціалізованої техніки та один ворожий склад з боєприпасами. На Росії продовжує палати. Так, під Петербургом велика пожежа. Як повідомляють росЗМІ, палали сімдесят п'ять тисяч квадратів складу. Йдеться про склад Wildberries. РосЗМІ пишуть, що як одну з попередніх версій пожежі розглядають підпал. Також, за даними телеграм-каналів, за тиждень до пожежі на складі кілька разів спрацьовувала пожежна сигналізація. Щоразу спрацювання було хибним. Тому, коли вона спрацювала цього разу, співробітники спочатку вирішили, що це знову помилкова тривога. Попередньо на складі, що горить, знаходиться одяг.
У ніч проти тринадцятого січня Сполучені Штати завдали нового удару по позиціях хуситів у Ємені ракетами «Томагавк». Вони уразили радіолокаційну станцію. Про це повідомило Центральне командування Збройних сил США. Там вказують, що удар здійснювався з есмінця ю ес ес «Карний». Ця атака стала наступною дією по конкретній військовій цілі, пов'язаній з ударами, завданими дванадцятого січня, яка спрямована на зниження здатності хуситів атакувати морські судна, включаючи з комерційними.